Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, повертається в нас футбол збірних, ось Ліга Націй, мої любі друзі. Сьогодні я хочу поговорити про матч групи Д. А Сербія у себе вдома буде приймати збірну Іспанію, да, мої любі друзі, чинні чемпіони Європи, мої любі друзі, іспанці приїдуть в Сербію. Ось матч, до речі, відбудеться вже у четвер, 5 вересня о 21:45 на стадіоні Црвена Звезда у Сербії. Поговоримо про обидві команди, ну і в кінці відео я, як завжди, поділюся своїми думками стосовно даного двобою, чого все-таки я очікую від даного матчу. Давайте розпочинати. Розпочнемо ми зі збірної Сербії, з господарів даного двобою. Ось, потім про чемпіонів Європи поговоримо, про іспанців, але спочатку давайте про Сербію. Ну, по-перше, мої любі друзі, давайте згадаємо чемпіонат Європи, да, чемпіонат Європи, який був 2 місяці тому назад. Ось, мої любі друзі, збірна Сербії посіла четверту позицію у своїй групі з англійцями, датчанами та словенцями. Ось. Команда, ну така, знаєте, Сербія непогана команда, доволі таки непогана, з хорошими футболістами. Ось. З англійцями вони тоді програли, да? Ось, пам'ятаємо, 0-1 програли, але там поразка така, знаєте, там був рівний поєдинок, такий прагматичний поєдинок. Ось Сербія програла. З словенцями Сербія показала доволі таки цікавий атакувальний футбол. Команда зіграла в нічию, але по грі, на мою думку, Сербія переграла тоді словенців. А ну і з датчанами була нічия 0-0, ну там також такий, знаєте, рівний поєдинок. Сербії була потрібна тільки перемога для того, щоб пройти далі, але команда зіграла в нічию, здобула 2 очки і посіла команда четверту позицію, мої любі друзі. Тобто, знаєте, Сербія така команда, я би сказав би, ну, скажімо так, команда, від якої не знаєш, чого очікувати, да? Тобто Сербія може здивувати справді, і ось саме сильними суперниками Сербія непогано грає, в принципі. Ось, і справді там є Душан Влахович, тобто там є дуже хороші футболісти, і справді, які можуть робити результат, тому команда і справді непогана, але ось чемпіонат Європи 24, напевно, все-таки Сербія не може занести собі в пасив, все-таки команда вважалася, ну, не те, що прям фаворитом групи, звичайно, що, да?
Ось. Але, в принципі, там, ну, з третьої позиції команда, в принципі, могла виходити далі. Ось, але браво, тут Словенія, да, справедливості раді, да, але все-таки Сербія посіла четверту позицію і не надто, напевно, цей чемпіонат Європи команда до пасиву може собі занести. А ось збірна Іспанії, звичайно, що може, тому що вони виграли чемпіонат Європи по футболу 2024. І не просто перемогли іспанці, а переграли абсолютно усіх суперників, абсолютно по грі, по ділу. Ну, тільки ось з німцями, напевно, ось, напевно, матч тільки з німцями, ось це, напевно, єдиний матч, де Іспанія не переграла. Там був рівний поєдинок, і то, можливо, навіть Німеччина. Те, що навіть, можливо, так воно і є, німці там більше моментів створили, я навіть робив огляд матчу. І тоді я також зазначав те, що матч був рівний, але, можливо, навіть і Німеччина була цікавішою. А так Іспанія абсолютно по ділу перемогли Італію, Хорватію, перемогли в атакувальному красивому стилі албанців, перемогли французів, перемогли Грузію, перемогли німців, перемогли на характері, тому що гра, в принципі, була рівною, да? Перемогти могли як і німці, так і іспанці, але все-таки іспанці на характері своє все-таки здобувають. Ну і в фіналі абсолютно по ділу переграли Англію. І Де ла Фуенте побудував доволі таки цікаву збірну. Іспанія дуже молода команда, я б не сказав, голодна команда, голодна до перемог. Ось Іспанія виграла Лігу Націй 2023, зараз вона чемпіони Європи. Іспанія голодна. Я думаю, що іспанці захочуть захистити якраз безпосередньо титул Ліги Націй, чому б і ні. Ось 21 рік вони там до фіналу доходили, ось 23 рік перемогли. Тобто видно, як іспанський футбол, ну, неймовірно прогресує. До речі, команди, мої любі друзі, це їхній перший матч. До того вони не грали. До речі, 15 жовтня буде матч відповіді на полі Іспанії вже. Там буде, правда, вже четвертий тур. Ось ще суперників треба нагадати. Датчані, усім знайомі сербам, тому що грали на чемпіонаті Європи. І швейцарці. Також, в принципі, Іспанія з ними знайома, не один раз команди зустрічались між собою. Так, ну що ж, мої любі друзі, Іспанія просто в шикарних кондиціях. Команда демонструє атакувальний цікавий футбол і ну дуже цікавий матч нас очікує.
Ось. Родрі не буде, одного з ключових футболістів іспанської збірної, але, в принципі, навіть без Родрі команда доволі таки сильна, і подивимось на цю Іспанію. Я очікую дуже цікавого футболу, атакувального. Думаю, що, напевно, Іспанія, не те, що напевно, а скоріше за все, Іспанія буде контролювати перебіг подій. Тобто іспанці будуть більше володіти м'ячем у даному матчі, я так думаю, більше атакувати. Сербія більш буде грати на контратаках. Сербія більш така команда фізично підготовлена дуже сильно. То команда фізично дуже сильно. Дуже сильно Сербія саме в фізичних кондиціях. Ось Іспанія більш так контроль м'яча. Ну і Іспанія довірно розігрує момент. Цікавий футбол демонструє Іспанія. Я очікую, все-таки, думаю, обидві команди заб'ють, це моя така думка. Ось мій такий перший прогноз, це обидві команди заб'ють. Другий прогноз, я все-таки віддам перевагу іспанцям. Думаю, що Іспанія як мінімум все-таки не програє. Ось така моя думка. Нічию я, в принципі, друзі, не виключаю. Все може бути, але думаю, що Іспанія точно не програє. Нічия може бути, а ось думаю, що Іспанія не програє точно. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють. Ось така моя думка. Тобто обидві команди заб'ють, та збірна Іспанії як мінімум не програє у даному поєдинку. Тобто це може бути як нічия 1-1, так і перемога Іспанії, там, наприклад, з рахунком 2-1 або 3-1, але точно думаю, що Іспанія не програє. Тобто обидві команди заб'ють, і збірна Іспанії як мінімум не програє даний поєдинок. Що думаєте, друзі, ви пишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу, бережіть себе, бажаю вам тільки добра. Всім до побачення, мої любі друзі. Всім до нових зустрічей.